Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це гра Farming Simulator 25 і наша сама-сама основна, сама перша мапа, мапа Riverbend Springs. Як ви бачите, друзі, на рахунку у нас мінус 3630 євро. Зараз я збираю всю продукцію з теплиць і постараюся щось продати трохи у нашому кіоску. Ну і не тільки з теплиць, зараз я все позбираю і постараюсь вам все показати. Так, друзі, ледь не забув, поки я збираю всю необхідну продукцію на продаж, не забувайте, будь ласка, про вподобайки, підписку на канал, хто ще не підписався. Ну і, звісно, що коментарі. Коментарі дуже важливі для розвитку каналу, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Я вам дуже вдячний, але сама більша підтримка — це буде підписка, вподобайка і сам коментар. Також можете стати спонсором каналу, всього-навсього за 35 гривень в місяць ви стаєте спонсором і підтримуєте канал кожного місяця фінансово, за що я вам буду дуже і дуже вдячний. Також можете підтримати канал фінансово, задонатити на мою монобанку або на сайт Донатік. В описі під відео буде всі необхідні посилання, за що я вам буду також дуже і дуже вдячний. Так, дивіться, що у нас є. Тут у нас вроді би нічого не треба лишати. Я забрав ще навіть одну оцю палету кімчі, здається. Та, я забрав одну палету на 1000 кілограм. 1000 літр там, здається. І дивіться, у нас є дуже і дуже багато цієї вовни. Я пропоную оцю поставити сюди. Її тут багато не піде. Але решту треба мені, напевно, що все-таки якось відвести і продати, бо інакше я не маю куди її задіти. Я думаю, що я зараз наберу максимально скільки можна. Спочатку поїдемо, продамо ось ці палети з наших теплиць. Це кімчі з цього заводу. Ну, я думаю, що ми покриємо хоча б оцей кредит, хоча б вийти в плюс. Зараз я це все продам і повернуся до вас. Так, як ви бачите, 33 532 євро ми заробили. Непогано, 29 901 євро у нас на рахунку. Ми віддали той кредит, який ми мали, тих 3,5 тисячі, грубо кажучи. І от я пропоную завантажувати ось цю всю вовну, все, що вміщається на цей причіп.
І пропоную їхати продавати все, що можна. Я думаю, що ще одно мало би вміститись. Так, дивіться, все помістилося. Я думаю, що можемо сміло їхати і продавати. Зараз сюди ми виїздимо. Плюс-мінус я пам'ятаю, куди нам треба їхати, тому це не є проблема. Так, давайте на своє поле виїдемо. І погнали на продаж. Так, друзі, їду я попри цю 58-му ділянку і дивлюся, що я її не продав. Давайте ми це зробимо, це її треба продати, це плюс 42 тисячі. Давайте я подивлюся, чи є в нас ще якісь ділянки, які я не продав. Начебто нема ніяких, окрім друге, третє, четверте, це на нашій самій фермі. Так само шосте, сьоме, дев'яте і восьме, це теж біля нашої ферми, це все. Ну і 24, відповідно, це біля нашої, ну, наше поле велике з травою, де ми час від часу там збираємо ту траву. Так, ну давайте поїхали далі, ми ще не доїхали, щоб продати цю всю вовну. Так, друзі, під'їжджаю я на фермерський базар, щось типу такого. Ну тут чи ярмарок, якось так воно називається. Здається, з цієї сторони воно приймає вовну. Від'єднуємо ремені і заробили ми з вами 30 150 євро. 102 тисячі вже, майже 103 на рахунку. Я рахую, що це є дуже і дуже непогано. При тому, що ми <laughs> серію розпочинали у мінусах. Мінус 3 тисячі там, з половину, майже 4, грубо кажучи, так. 3600 там було. То продовжуємо ми серію вже на дуже позитивній ноті. 102 тисячі на рахунку. Давайте повертаємось назад на ферму, залишимо цю всю свою техніку і подивимось, чи є у нас якісь контракти у листопаді місяці. Я думаю, що якісь такі невеличкі мали би бути. Попробуємо трошечки їх попрацювати, позаробляти трохи грошенят. Виробництва наші плюс-мінус працюють. Щось ми трохи заробляємо і кредит будемо віддавати. Так що давайте повертаємось назад на свою ферму.
Так, друзі, повернувся я вже назад на свою ферму. Залишаю я цього причепа десь ось тут, так як завжди. Ось так я його тут завжди залишаю. Трактор звідси я забираю, бо десь він нам може ще пригодитися. Ну і давайте я подивлюся на контракти в першу чергу. Що у нас тут є? У нас є збирання врожаю, це зелені боби. 88 поле, ну, 6 тисяч. Обмотування тюків є. Можна, в принципі, було би взяти. Перевезення дерев я вже не хочу, мені на newfrontier їх вистачило. Оранка є, 37 поле. Ми можемо погодитись з контрактом і відправити свого трактора, але я це зробив трохи дурню. А чого я зробив дурню? Або того, що нам треба косити наші поля з травою. А в мене є ще один трактор, не проблема. Давайте я підчеплю плуга того, що у нас є, і відправлю працівника, нехай їде туди до 37-го поля. Так, я майже там нічого не бачу, але начебто би все підчепив. Так, вийдемо йому на дорогу, щоб він зараз тут не тупив, не дай Бог. Десь ось тут я його залишу. І йдемо, відправимо його. 37 поле. Головне не забути, що на 37 поле. Десь ось тут воно було. Ось так. Отуда. Нехай їде. Зараз зачекаємо, чи він очухається, чи ні. Так, а цей трактор мені треба забрати, бо я хочу... Так, вроді той поїхав, бо я хочу поставити, нехай косить нашу траву. Нам треба косити траву і збирати з неї той урожай, який воно нам дало, бо у нас простою є зараз ось ця вежа, яка перетворює траву в силос. Вона не працює. Давайте я підчеплю і відправлюся на наше саме більше поле з травою. Там вже підключимось. Подивимось, що і як будемо працювати.
А тут ми наздогнали нашого працівника, який вже чомусь опинився позаду і так там зупинився. Куди він там їде, не зрозуміло. Зараз треба буде переключитись, подивитись, що вроді би поїхав. Це добре. Ну, а ми вже майже наближаємось до нашого поля. Я пропоную розкладати ось цю косарочку. Зараз нам десь тут треба повернути там чуть-чуть далі. Аж ось тут. Ну, цю всю процедуру, я думаю, що ви вже більшість з вас бачила, як я її роблю. Включаю допоміжну систему на 3 проходи. Ось так. Тут також включаю, опускаю косарку передню, включаю її, переключаюся на задню косарочку, опускаю і її, і включаю. Також треба чуть-чуть назад. Буквально трошечки, трошечки. Ну, там воно пропустить, бо воно не зразу розпочало свою роботу, не на самому початку, а трохи з краєчку. Ну і так я ганяю. Я думаю, що дозбираю, докошу, точніше, ці всі поля. І туди підключимось, коли я вже буду їх збирати. Так, народ, а поки у нас там коситься трава, наш працівник, так кажучи, косить її. У нас з'явилися нові два контракти. Це на культивацію і на обмотування тюків. На культивацію я не знаю, чи він сам поїде. Його, напевно, що треба відвозити самому ручками, бо я думаю, що він не поїде. Так, стопе, куди? Тут я поїду. Йому буде мішати тут бокові оці всі знаки, оце все йому буде мішати, це 100%, того я везу його самий. І там уже його поставлю, нехай собі культивує. Приїхав я на цю ділянку з культивацією, точніше контракт на культивацію, поставив я працівника. Ну і вроді би працює. Можна йому включити Real Speed. Ну, а ми йдемо сюди і їдемо на наступний контракт. Це по обмотуванню тюків. Трошечки вам покажу, нагадаю, як це обмотувати тюки.
Так, ну приїхав я на цю ділянку. Давайте будемо розкладати інструмент. Будемо пригадувати, що і як працює. Так, автоматичне відпускання увімкнути. І давайте будемо приступати до роботи. У нас невеличкі тюки, їх тут небагато. Як хто забув, то ось так воно все обмотується. Ну, як небагато, відносно. На цих декілька тисяч, то воно є, я би сказав, навіть дуже багато. Так, один контракт у нас там виконався, напевно, той, що на оранку. Будемо забирати нашу техніку назад на ферму. Ну, а поки що я займаюся ось цим. Там далі будемо бачити, що ми будемо робити. Треба буде зібрати ту траву, яку працівники скосять. Поки що ми тюкуємо траву по контракту. Так, друзі, контракт на обмотування тюків вже завершено. Ось так, 100% є. Контракт виконано. В принципі, обмотування тюків можемо зібрати. Це було 9 тисяч. І подивитися, чи є ще щось на збирання каміння є. О, 10 поле, це ж недалеко від нас. Оприскування, оранка ще є. 87 поле, можна, в принципі, взяти. Взяти, погодитися. Ось так. І відправляти. Цей у нас тут культивує. Щось він тут дуже помалу рухається. Ось цього чувачка я пропоную відправити. Треба його якось на дорогу направити, бо він звідси точно не вийде. Так, десь сюди. О, знайшов. Ось тут виїзд. І сюди його треба ще направити, бо тут ці повороти, розвороти, завороти. Ось так. Стій тут. Так, воно мене кинуло десь аж в цю сторону. Ось ти тут. Створити завдання перейти. 87 поле, то давай десь ось так з тієї сторони ти заїдеш. Мав би заїхати без проблем.
Все, той поїхав. Так, а цей ще косить. Ну, роботи якби у нас такої нема. Будемо дивитися, що ще у нас є по контрактах, щоб трошечки заробити грошей. Можу, в принципі, взяти не на культивацію, а на збирання каміння. Ось це 10-те поле, погодитися з контрактом. У мене є ця штука, що збирає каміння, а трактор я візьму ось цей. Ну і погнали. Якусь тисячку я зароблю, поки у нас там все виконується. І так роботи не дуже то і є. Погнали, будемо збирати каміння. Так, ну а тим часом у нас тут на 24-му полі з травою працівник завершив роботу, ну і я його направляю на наше менше поле. Поле номер 8, здається. Поставлю його там, нехай там обробляє, скошує траву, а потім вже будемо її збирати. Працівник поїхав, трава коситься, все складається в такі валки. А потім будемо вже збирати. Так, ось тут наш працівник ось цей вже теж приїхав. Можна його поставити. Давай два по контуру проходи, а решту будеш по прямій їздити. Я повертаюся тоді сюди, буду дозбирувати це каміння так з горем пополам, бо воно щось дуже помало йде на цьому тракторі, але якось збирається. А там уже позавершуємо контракт і будемо дивитися, що далі ще можна зробити у листопаді місяці. Зробив я цей контракт на збирання каміння, дуже важко воно тут далося, бо тракторець слабонький, він дуже такої міцності не має для цієї техніки, для цього підбирача каміння. Ну і дуже важко це далося, але я це зробив. Заробили там 1000 євро за цей контракт. Тут уже, до речі, він докошує працівник наш траву. Зараз будемо їхати ще і збирати її. І ще на 24-му полі треба буде зібрати. Зараз я їду висипати це все у наш цементний завод, аби він там собі працював, аби мав матеріал для того, аби працювати.
Висипав я це все у цементний завод, це все каміння, яке там було, яке ми назбирали. Там все прекрасно вмістилось у нього. Я не знаю, скільки там ще є місця, скільки туди ще можна висипати, але я її не сиплю там, бо він помаленьку там працює. Це самі найменші заводи, можна сказати, міні-заводи, які можна було, такі я поставив. На початок вони нормальні, але далі треба більших. Але для такої мапи, як Riverbend Springs, я думаю, що достатньо. Вона не є велика аж така. І нема особо де так розганятися, щоб будувати великі заводи. Таких маленьких достатньо для того, аби нормально, спокійно пограти. Так, бочку ми причепили. Цей у нас працює 91%. Цей у нас завершив роботу. Я думаю, що їдемо зараз. Будемо підчіпляти причеп, будемо підчіпляти підбирач і будемо збирати цю траву. Можливо, спочатку тут, а потім там, або наоборот. Буду бачити. Розпочав я роботу по збиранню трави на 24-му полі. Тут я буду її збирати, возити в наш той бункер, який перетворює або у силос, або у сіно. Я буду перетворювати і в то, і в то. У нас там є 1 мільйон літр трави вже стоїть, чекає. Я хочу назбирати по максимуму, а потім вже включити і просто підтримувати роботу самої тої вежі. Ну, саму траву я точно її не підтримаю. Треба буде думати там. Дивіться, тут є, що можна робити з трави, сої, соломи, полова, картопля, цукровий буряк, ячмінь. Так що треба думати, з чого. О, бачите, це мінеральний корм. Ясно. Соя, картопля, цукровий буряк. Ну, солому ще можна буде сюди возити. Поки що я вожу тільки траву. Будемо бачити, може ще щось придумаємо, ще щось будемо робити. Можливо, будемо і мінеральний корм виготовляти. Ну, поки що я збираю траву і буду возити її туди на зберігання.
Так, друзі, тут я вже дозбирую траву на восьмому полі. Тут лишилося буквально оцей один прохід. Зараз я це швидко дозбирую і це все ми відправляємо у наш бункер, де ми цю траву зберігаємо. Ось так. 4778 літрів. На нашому найбільшому полі ми вже зібрали все. Так що це я відправляю зараз сюди, тут висипаю. І з травою у нас на найближчих 3 місяці усе завершено, так би мовити. Чекаємо її наступного росту на наступний місяць, потім треба буде на наступний місяць її підживити добривами, аби там було трохи більше, ніж зазвичай тієї трави. Причіп я залишаю тут. І ще відправлю цю штуку, поставлю там, де вона у нас завжди стоїть, біля того бункера. Ну, я називаю це бункер. То, що він трохи колір поміняв, але то нічого, це оновлення модифікації. Так, а наступне, що нам треба зробити, ось тут у нас є ось така блатна робота. Нам треба тут посипати вапном. Чим я зараз і займусь. Я це тільки тут якось вирулю зараз. Бо задалеко я став. Коли вапно розкидається, воно дуже малий радіус бере цієї техніки. І того якось так. Я посиплю вапном, а потім, коли вже будемо щось там садити, то це вапно якби впитається в землю. І буде більша кількість врожаю зібрана. Так що зараз я посипаю поля вапном. Ну, не поля, а це одне поле. Так, друзі, швидко я посипав вапном це поле. Тут лишається ще такий малесенький-малесенький прохід. Так, треба якось тут нормально, акуратно розвернутися. Я поїду аж сюди на розворот. Ось тут така полосочка малесенька лишається. Зараз я її дозакидаю. Ось так. Тут ми завершили. Я думаю, що можна відправляти цей трактор назад на ферму, а там вже зараз подивимось, що можемо зробити буквально ще, перебуваючи 5 хвилин на фермі. Серію я довго затягувати не буду, максимум на півгодини. Бачу, що на півгодини набагато краще все заходить.
Так, друзі, поки в мене виконується там 3 контракти, виконують в мене працівники, дехто ще навіть не доїхав до нашої, ну, тих ділянок, які підготовлені для контракту. А я тим часом буду культивувати це невеличке поле номер 30, закультивую його і заробимо ще і ще грошенят. 4 контракти у нас зараз буде виконуватись паралельно. Потім я подивлюся, чи ще щось є. Якщо буде, я обов'язково їх візьму, буду працювати, щоб заробити грошенята і віддати кредити. Як мінімум. Як мінімум повіддавати кредити і виходити на цій фермі вже такий твердий плюс. Поки що я на 30-му полі, там бачу, що хтось завершив завдання, напевно, що вже приїхав до ділянки. Зараз буду переключатися і давати йому роботу. Поки що якось так. Так, друзі, приїхав я вже з контрактів, попривозив всю нашу техніку назад на ферму. Складаю зараз її ось тут акуратненько. Ось так. Трактором від'їжджаю в сторону, щоб він там не мішався. Так само цей фенд приїхав з контракту, який був на оранці. Треба поставити цей плуг на місце, трактор забрати звідти, щоб він там теж не мішався. Ось так. Ось тут залишаю. І так само десь приблизно десь ось сюди. Тут лишилося у нас каміння. Каміння я, звичайно, само собою, що зараз завезу у наш цементний завод. Майже 8 тисяч літр. Непогано так назбирали. Ну, там ділянка велика, там багато каміння було. А, і ще 2000 літр ми привезли так трактором, зразу з підбирачем каміння. Так, тут трохи шумно. Я постараюся це швидко зробити. Ну, як бачите, там уже все повне. Я того пропоную зараз взяти інструмент, набрати каміння цей причіп і продати його. Назбирав я каміння повний причіп, тут мішається 12 100 літр. Залишаю я цей інструмент тут. Як завжди, ну, а ми з вами їдемо на продажу. Тут біля нас, недалеко, біля нашого поля номер 2 є продажа каміння. Зараз продамо і чуть-чуть заробимо.
Так, друзі, продали ми з вами ось такий причеп наповнений, заробили 1727 євро. Вроді би небагато, але для нашої ферми і то добре. Давайте я тоді пропоную завершувати всі контракти, які у нас там були активні. Ми вже їх позавершували на полях. Дивіться, скільки у нас їх назбиралося. Тут 2, тут 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 аж контрактів. Давайте будемо збирати і будемо дивитися, яку загальну суму ми заробили. Нагадую, у нас там було 103 тисячі. Після завершення цих всіх контрактів у нас 139 тисяч. Що я рахую, що дуже і дуже непогано. Так, вода в теплицях начебто є. Я думаю, що дану серію ми можемо завершувати. 139 тисяч. Я думаю, що це є дуже і дуже непогано. В наступній серії будемо дивитися, може дійсно будуть якісь ще вигідні контракти, але там вже йде до грудня. У нас зараз листопад йде, наближаємось до місяця грудня. Грудень, січень, лютий, я думаю, що роботи не буде, хоча в грудні мені треба буде підживити добривами траву, наші поля з травою, аби вони дали більший врожай. Ну, вам всім дякую, друзі, за перегляд. Хто додивився до цього моменту, дуже всім гарно дякую. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на канал, нажати на дзвіночок, щоб бути в курсі подій, які відбуваються на моєму YouTube каналі. Ну і заходіть, пишіть коментарі, заходіть в опис під відео, там є посилання на сайт Донатік, на Монобанку, хто має можливість підтримати фінансово. Буду вам безмежно вдячний. Також підписуйтесь на телеграм-канал, в описі під відео буде посилання і на нього. Ще раз всім гарно дякую за перегляд і зустрінемось уже у наступній серії. Всім па-па!